Росія втрачає газовий ринок Європи, де була лідером ще з часів Радянського Союзу. За перші 7 місяців 2025 року «Газпром» поставив європейським клієнтам трохи менше 10 мільярдів кубометрів газу. Це значно менше, ніж 18 мільярдів, які були продані за той же період минулого року. Кожного місяця до Європи надходило лише 1,5 мільярда кубометрів газу. Якщо така тенденція продовжиться, «Газпром» завершить рік з експортом близько 17 мільярдів кубометрів. Це стане найнижчим показником з початку 1970-х років. Тоді, в 1975 році, експорт складав 19 мільярдів кубометрів, а в 1980-му – 55 мільярдів. У 2018 і 2019 роках «Газпром» постачав до Європи від 170 до 180 мільярдів кубометрів газу на рік. Після вторгнення в Україну ці обсяги зменшилися до 28 мільярдів у 2023 і 32 мільярдів у 2024. З початку 2025 року «Газпром» втратив транзит через Україну. Хоча постачання через турецький потік збільшилися на 7%, цього недостатньо. Потужність української труби була понад 140 мільярдів кубометрів на рік. Минулого року «Газпром» видобув 416 мільярдів кубометрів газу. Реалізував лише 355 мільярдів. Росія не змогла укласти новий контракт з Китаєм. Проект газового хабу в Туреччині згорнуто. Тепер російські чиновники шукають, як використати надлишковий газ. Розглядаються варіанти постачання газу для електростанцій і дата-центрів.